Диверсанти прориваються малими групами в центр країни. За одну лише ніч на блокпості біля Олександрії на Кіровоградщині на трасі Знам'янка, Дніпропетровськ Ізварине зупинили чотири підозрілі автомобілі. У них двох із них їхали озброєні люди. У затриманих вилучили бойову зброю, радіостанції і біноклі. Пояснити походження і мету перевезення цих предметів чоловіки не змогли. Подробиці знає Олена Шворак.
Шпигунські пристрасті розгорілися на цьому блокпості, що на трасі, яка фактично з'єднує схід та центр України. Близько двадцять третьої години тут зупинили іномарку, водій та пасажир якої поводилися неадекватно. Правоохоронці оглянули їхній автомобіль.
Было выявлено два пистолета П М, удостоверение прокурора, бинокли, также рация, которая находилась в одном автомобиле ВАЗ двадцать один ноль восемь, а вторая рация была, находилась в Ауди серого цвета, настроены, как мне говорили, на одну волну. Также были выявлены средства связи.
Затримані мали спільників, які проїхали блокпост раніше і зупинилися за кількасот метрів від нього, очікуючи на товаришів. Один із них пройшов розвідку в кафе біля блокпоста, щоб перевірити, чому затримують іномарку.
Ми побачили, що в кафе зайшов якийсь невідомий чоловік е, середньої тілобудови, десь приблизно метр сімдесят. Ну, він викликав в нас підозру, тобто ми подивилися, що він, що він там закупив собі. Тобто і пішов він в напрямку автозаправки. Тобто, після чого за ним, за ним проїхав е, наряд ДАІ. Е, коли під'їхали, перевірили даних громадян, ми доставили до блокпоста даних цих осіб зразу з автомобілем.
Четверо чоловіків спочатку заперечували, що знайомі, походження зброї і мету перевезення всього цього багажу пояснювати відмовилися, у свідченнях щодо мети подорожі плуталися. На цьому нічні пригоди на блокпості не скінчилися.
Где-то через два часа после этого случая была задержана еще одна машина с днепропетровскими номерами. Находился в ней молодой человек, у которого на заднем сидении при досмотре оказался бронежилет. Был обнаружен штык-нож номерной э, и точно так же радиостанция и бинокль. То есть он тоже был задержан, снова вызван наряд милиции, снова передан работникам эс бэ у.
Тим часом на блокпості кажуть, такого раніше не було і передбачають, це лише початок. Діставши контроль над Сходом, диверсанти намагатимуться проникнути в центральні регіони. Тепер тут зупиняють і перевіряють автомобілі з номерами із східних областей і готуються до провокацій, пік яких очікують завтра та післязавтра. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, новини два плюс два.